Всім привіт! З вами Viktor таролог. Сьогодні хочу зробити розклад на гарячі точки України, де йдуть бойові дії, загострення йде, я так скажу, обстрілюють, де людям живеться, я скажу так, трошки страшно. Давайте подивимося сьогодні Суми, Херсон, Одеса, Київ. Обстановка. Яка обстановка? Чому я роблю сьогодні розклад на Суми? Тому що вчора так якось попалося мені відео одне, і там розказують, що будуть іти, пробивати, уже все, будуть заходити, десь там з напрямку Києва, коротше, з усіх сторін, і зайдуть в Суми. Ну, давайте подивимося. Ну, я вже дивився, до цього розклад робив перед цим на Суми, там в мене є перед цим розклад, можете подивитися, там в мене карта випадала, що вони дойдуть до якоїсь межі, от до тупіка, і остановляться. І от, знаєте, все стане на місці. Ну, трошки раніше робив цей розклад. Тепер е, зроблю знову. Може, щось змінилося, може, не знаю. Давайте подивимося. Суми. Обстановка найближчим часом в Сумах. А яка обстановка? Успіх. Карта успіху випадає в Сумах. І люди працюють, кожний займається своїм ділом, займаються благоустроєм города. Ну, я дивлюся, тут нібито все аж, аж не так і сумно. Не так і сумно випадає. По королю жезлов, да, обстріли можуть іти. Якщо дивитися по воєнних діях, то да, обстріли можуть іти, люди можуть виїжджати, хтось виїжджає. Ну, я так скажу, і війна була, і війни не було, але все одно люди виїжджали, тому що, ну, от життя таке. Хтось кудись переїжджає колись, щось. По сонцю також тут не дуже гарна карта. Обично ця карта випадає, коли е, досягнення якихось успіхів, гарно все, гармонія, от, е, та ще королева пентаклів, забезпечення йде. І карта каже, все в нас добре, ми ні про що не думаємо, все успішно. Але якщо перевести на карти війни, тут уже трошки по-другому падає. Сонце – це випалювання території, король жезлов – це вогонь, прильоти, можна сказати, даже ракети летять і отак далі і тому подобне. І шестерка мечів – це все одно холод, загострення, але тут більш карта показує переход, переїзд, краще місце, стабільність. Ну, я скажу, люди не дуже переживають аж так сильно. М-м.
Тут по Сумах що я скажу? Поле боя випадає, да? Випадає поле боя. Досягнення якихось результатів. Може, є якісь результати, е, може, щось десь трошки, я скажу, є якісь невеличкі успіхи, тому що король мечів каже про загострення і напад. Загострення і напад. Але це більше як не на Суми падає, тут все стоїть на місці. Все є, да, наступ іде. Ще карта воїна випала. Воїна наступ і є невеличкі е, захвати території. Тобто я отримав перемогу якимсь таким, скажу, обманом. Досягнення результату. І карта колісниця випадає. Колісниця і короля мечів. Да, загострення є. Загострення є. Але четвірка жезлов каже, що у нас все стабільно. Все стабільно і ми тримаємося. У нас все є. Забезпечення є. Не знаю, як у вас там по постачанню, але в мене по карті показує, що забезпечення є. Можливо, тут буде і по гуманітарці, у мене на карті не написано гуманітарка це чи ні. Але більшість карт як випадає, що все стабільно і забезпечення є. Чи зайдуть в Суми? Ой. Ні, не зайдуть. Вони далеко від них, бачите? Далеко від них і тяжко їм туди зайти. Абсолютно нереально, можна сказати. І карта випадає з самонакрутки. Ми боїмося, але нас обмине. Бачите? Отак вона і каже. Ми боїмося, ми себе накручуємо, мечі летять, ну, я ось лежу, мене кормлять, і я вже так, в болезнь впала, да? От женщина лежить, в болезнь впала. Але мечі пролітають мимо, вони її не тронуть. Вона просто сама, сама себе накрутила. М-м. По околицях. Карта захищеності. Ми вже це пройшли. Якась була боротьба і карта околиці. Ми захистили город. Околиця. Якщо щось і пройде трохи, ну, недалеко. По крайній мірі, за оцю околицю не пройде, то що е, дев'ятка жезлов каже, я зах... захистив город і стою, і тримаюся. Рицар мечів. Рицар мечів. Якщо дивитися з їхньої сторони, то це наступ буде. Наступ. Е, активність. Але тут випадає тупік. Активність і тупік. Так як я казав і в тому розкладі, що дойду до якогось тупіка, і що буде далі? Обнулення. Ну тут тайна інформація ще.
І все розрішиться, да? На паузу падає. Тупик. Обнулення. Рискнули, но не пройшли. Карта таїнства. І все так, як на паузі. Що б не робили, все на паузі і знову пауза. Якщо по городу сказати, по городу, то в нічний час можуть бути обстріли. Великі обстріли. Загострення в нічний час, мечі. А також державні установи. Ну і дома не обминають. Я так скажу. Куди прийде? Тут по цій карті куди прийде. Але однозначно можу сказати, що в Суми не зайдуть. От не зайдуть в Суми. Вони поки дойдуть до Сум, вже договоряться або відійдуть. Так як у тому розкладі в мене випадало, що вони їх заберуть, побачать, що все на місці, і на якийсь другий напрямок можуть переправити. А може вже й добалакаються, що все зупиниться, бо постійно випадає договоренність. Тайні, тайні розмови, тайні договори йдуть. Нам цього не сообщають, але кожного дня, кожної минути йде розговор, дії йдуть. Вирішують. Королі вирішують. І карта кінця. Все закінчити. І є шанс навіть на це. Херсон, що чекає Херсон? Що чекає Херсон? А що Херсон чекає? В Херсона вже було. Бачите? Колись була неприємна якась подія, це те, що їх були забрали Херсон. І тепер вони відбили. Відбили. І захист стоїть. Ми закриємо, і в Херсон більше ніхто не війде. Паж мечів. Переход. Ну тут дивіться, по Херсону е- і пожари падають, і напади, і от якісь, але все щось невелике. Паж мечів. Паж мечів. Це загострення з повітря, меч з повітря. Але активність може бути велика, хоч і паж мечів він маленький, але активність все одно може бути. Но, ну така мелка, не є така сильно розрушительна. Ну, щось міняється, якісь зміни приходять по Херсону. Але все одно він закритий. Тут карта миру, захищеність, і тут карта дев'ятка жезлов, закритость. До околиці, до межі, як кажуть, до межі. Переживаємо. Переживаємо, що може бути, і тут навіть карта випадає дьявола, що може бути щось важче.
Може, щось буде важче. В Херсоні буде полегшення. Карта договоренності опять випадає. Договоримося і доходимо до якогось результату, щоб не стріляли. Ой, щось буде мінятися. Щось буде мінятися. Іде діло до заморозки, походу. А Херсонська область, що, що в Херсонській області? Херсонська область, що в Херсонській області? Рискуємо почати щось нове. Тут взагалі якась карта така впала цікава. Тут як нібито якийсь, якийсь тупік і невизначеність. Отшельник випадає. Не можемо приділитися, що нам робити. Тут випадає договоренність. Договоренність. Карта знову межі випадає. Як поділеність. Поділеність і глупець. Обнулиться. Обнулиться по територіям. Предложить територію. Успіх. І договоренність. Щось таке виходить, як територію хочуть вернути, з часом вернеться територія. Взагалі я казав, ще в тому розкладі робив, що, кажуть, в точності та наоборот мені там писали. Я вам так скажу, точність не точність, але я був сказав, що з Херсонського, е, з Херсонської області будуть відведені війська на другий фронт. Ну, відвелися ж війська на другий фронт? Відвелися. Потім я казав, що у них буде е, слабкість. І Україна може повернути свою територію назад, Херсонську область. Ну тут у мене випадає, як не бойовими діями повертається територія, а як договоренністю. Договоренністю хочуть віддати, предложити назад, заберіть назад свою територію. Розмова. Ну, будемо дивитися, що воно буде. Чи так, чи не так. Але тут дивіться, от по цій карті випадає О, заберіть свою землю, да? По цій карті випадає. А от мені оця отшельник. Карта трошки тут ламає всю історію. Отшельник. Він говорить, що поки я не можу оприділитися і шукаю внутрішній світ в собі, щоб зрозуміти, яким мені шляхом піти. Тобто, чи віддати, чи поки не віддавати. От тут якась, а можливо, якраз ця карта підпадає під двойку кубків. От договоренність і определенність, що зробити. Відкритися, віддати, чи піти другим шляхом. Ну, поки не бачу. Ну, тут, напевно, не можу сказати, треба буде ще пізніше робити ще один розклад. Тому що дійшли до того, що вони самі хочуть повернути договоренністю. Даже тут карта ось внизу була випала. Оставляємо те, що є у нас, забране, і бросаємо, і уходимо. Ну, я ж не думаю, що вони просто так можуть взяти і уйти. Це ж теж трохи нелогічно. Так. Дивився я, мені цікаво, на Одесу, да? Одеса. От Одесу чого я зачепив? То, що кажуть, буде напад на Одесу і на Київ. От хочу подивитися на Одесу, потім подивитися на Київ. Ну, як може бути напад на Одесу, як вони ж ще до Одеси добратися треба, я так скажу. Ну, напад хіба може бути дронами або ракетами, або чимось. Буде напад на Одесу? Буде. Буде. Дуже багато смертей буде ще. І знаєте, чимось таким маленьким і чимось новим. Маленьким і чимось новим. Літає. Може бути, отими дронами, що вони зараз зробили, що чотириста кілометрів в час летять дуже швидко. Тому що випадає повітря. Повітря, напад з повітря і смерті. І паж жезлов. А паж жезлов каже нове, нова дія. І карта наступу, колісниця. Нова дія. Наступ, колісниця. Так, як знаєте, можна по цій карті сказати, що ми вже зібралися і рішили от швидко почати наступ. Швидко. Ну, карта тайни випадає. Ніхто про це не знає. Тобто, все робимо таємно. Тут даже карта випадає, така не дуже гарна вся. Бачите? І тут даже випадає тройка. Ну, всі йдуть. Якщо підряд брати карту, така не очень випадає. Даже з трьох напрямків. Робота з трьох напрямків. І йде Верховна Жриця, це таїнство, вибор.
З, з неба, з воздуха, перельот. Дьявол, по дьяволу, масивність, страхи, сила. І туз мечів, туз мечів — це досягнення якихось результатів. Ну, треба вважати. Я думаю, більше всього, що не знаю, в мене не написано, яким вооруженням це буде, але щось нове. Я думаю, більше всього, що дрони. Дрони, масив, масивний запуск дронів. Так може бути. Ну, вони теж руйнівну силу несуть немаленьку. По Одесі. Може бути. Але хай так не буде. Як мені писали в коментарях, відміняю, щоб так не було. От хай так і буде. Я не проти. Відміняю, щоб так не було. Я забув за свічкою. Так, давайте на Київ подивимося. Що Київ? Бо мені писали, що там Київ. Чи будуть прильоти, чи не будуть прильоти в Києві. Я кажу, так у вас там захист великий. А вони кажуть, все одно долітає. Я подивився, дійсно, захист великий, карта показала захист великий. Але дьявол випав, це я коли дивився, два дні назад, по-моєму, да? І випав великий. І випав дьявол, коли кажуть, дуже великі обстріли були. Так, Київ. Що чекає Київ? Чи будуть обстріли на Київ, да? Імператор. Будуть. Будуть. Карта обману і чогось нового. На більше всього, що тут по імператору і по пажу кубків розговори якісь проходять. І щось хочуть домовитися. І коли не йде оце все, по рицарю мечей розставити всі точки над «і» і навести порядок. Але цей порядок, коли не, не наводиться, карта обманів випадає і полі боя, тоді починаються обстріли. Маніпулятор. Маг. Я зможу. Ну тут будуть однозначно обстріли. І обстріли будуть всім. Багато чим. Тому що і повітря-повітря, але по тузу жезлов щось велике, а по королю мечів І по рицарю мечів. Ну, це трошки поменше, але загроза для життя велика. І руйнівна. Башня випадає. Будуть руйнації. А по чому будуть руйнації? По чому будуть руйнації? Людям треба берегтися. Я думаю, не такі будуть масивні, що будуть руйнувати е, здання і все остальне. Хоча здання випадають, як людям треба берегтися. По чому, <laughs> тут карта випадає, по чому-небудь, аби переживали. В об'єктах, де працюють люди, для де скупчення людей, хитрість, обмани. По домівках, навіть не по достроєних зданнях, там, де заброшки йдуть, і там будуть стріляти. Ну, хочуть досягти якогось успіху. Успіху. А зачем їм цей успіх? От я не розумію, тут якось немає логіки. Угу. Нав'язати своє. Для договоренності. Для договоренності. Бачите? Процес договоренності йде. І чим більше руйнівної сили йтиме, чим більше буде руйнацій, чим більше жертв буде, тим швидше можна буде домовитися і оставити собі більше територій. Карта територій і домовленості. От для чого воно це все йде. Залякать. Залякать. Імператор ще випадає внизу. Щоб прийняли условия. От що він сказав, те повинні прийняти. От для того це все і робиться. По Києву. Та я так не так скажу, що по Києву. Кругом так робиться. І по Києву, і не по Києву. По всій Україні так робиться. То, що хоче, щоб всі слухали, всі боялись і не насміхались. От так я скажу. От які предложення видвигає, щоб на ті условия, щоб і соглашалися. От через те і усилилася оця вся Оці всі обстріли, обстановка в напрузі із-за того, щоб підчинити собі. Будь імператором, властеліном всього світу. Щоб всі підчинялися, щоб всі боялися і щоб не насміхалися. Якось так. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, подобайки, ділимося цим розкладом і пишемо коментарі. У кого які є питання, задавайте питання. Буду відповідати.